Мультиплікація тогочасна.
Ану, покань фотки.
Ось мама на кухні, тато з машиною, сестра з
Це цілий серіал був.
Не вмієш ти фоткати.
Так, так і є.
А як треба?
Ось як.
Ну, це такий своєрідний був, можливо, такий трохи Капітошка.
Ну, в якомусь сенсі, так.
Зрозумів?
Угу.
Треба, щоб усі разом. Живчик, смакуйте з користю. А хто
Я, чесно кажучи, навіть подумала, коли готувалась до ефіру, чому не воскресити Живчика як персонаж, не зробити з ним серіал «Живчик всі знають». Це покоління, яке виросло вже на Живчику є.
Я не знаю, чи Оболонь дозволить.
А чому ні?
<laughs> Вони ж володіють цим брендом, наприклад.
Ну, я це розумію, але чому навіть та ж сама Оболонь не візьме і не зробить такий прикольний варіант?
Ну, може і зроблять. Слухай, мені здається, що це теж вічний образ, тому якби вони це зробили, якби вони до цього повернулися, було би непогано, я думаю.
Так.
Але в будь-якому разі, я не знаю, чи є сенс ще рекламувати Живчик. Він уже такий популярний.
А це не реклама. Чому? Це перейти вже на, знаєш, типу level up, піти вперед і піти далі.
<laughs>